Розпочинаємо урок української мови. Тема сьогоднішнього уроку – розвиток мовлення. Будемо сьогодні складати твір за серією малюнків. Для початку давайте розгадаємо загадку. Тоненьке, вузеньке, по землі в'ється, як батіг довге, та зовсім не б'ється. Це змія, вуж. Що ви знаєте про цих тварин? Пропоную вам переглянути хвилинку-цікавинку саме про вужів.
В Україні вужі мешкають переважно у плавнях річок і ставків, або ж на болоті, як у нашій історії. Харчуються рибою, жабами та ящірками, іноді полюють на дрібних гризунів. Цікаво, що свою здобич вужі не вбивають, а ковтають її живцем. Взагалі вужі – це дуже полохливі істоти. Вони реагують на будь-які звуки, а тим більше вібрації. А ось зір, кажуть, у них не надто гострий. В будь-якому разі будемо дуже-дуже обережні. Варто пам'ятати, що для людини ці хижаки цілком безпечні, у них немає отрути. При наближенні людини вуж швидше втече, аніж нападе на неї і вкусить. Якщо ж його спіймати, він починає смердіти й імітуватиме власну смерть. Дуже часто вужів плутають із гадюками. І це не дивно, адже обидві змії між собою схожі. Вони мають подібне забарвлення, живуть в однакових місцях. І все ж між ними є суттєві відмінності. Найголовніша ознака, за якою можна впізнати вужа, це наявність у нього жовтих напівкруглих плям біля основи голови. Їх ще називають вушками. У гадюки таких плям немає. Щоправда, у деяких звичайних вужів ці плями бувають малопомітними чи взагалі відсутні, тож варто звертати увагу і на інші ознаки. Зокрема, у гадюки й вужа різна форма голови. У гадюки вона має вигляд списа, а у вужа схожа на овал. Різними є також очі цих плазунів. У гадюки зіниця вертикальна, а у вужів вона кругла.
У зошиті, будь ласка, запишіть сьогоднішнє число та пропишіть хвилинку каліграфії. Пропишіть велику букву В, маленьку букву, а також слова вуж, вужі, вужик. Отже, сьогодні на уроці ми з вами складемо текст за малюнками та опорними словами. Пригадаємо правила побудови тексту. Пригадаємо з вами, що таке текст. Текст – це речення, що пов'язані спільною темою і розташовані у логічній послідовності. Текст складається з зачину, основної частини та кінцівку. Зачин – це одне або декілька речень, з якими ми дізнаємося про що і про кого буде йти мова у тексті, де і коли будуть розгортатися події. Основна частина. Далі йдуть речення, які складають основний зміст тексту. У них описується весь сюжет тексту, розповідається про розвиток подій. Кінцівка. Речення в кінці, у яких відводиться підсумок, робиться висновок, висловлюється ставлення автора. Відкрийте, будь ласка, сторіночку 28 і давайте подивимося на малюнки. Дивимося, в нас є три малюнки. Нам треба з вами дізнатися, що було спочатку, а що потім. Саме за такою схемою. Дивимося. Котик ішов стежкою та побачив нірку. З нори стирчав хвіст. Він подумав, що то мишка. Схопив за хвоста та почав тягнути. Тягнув, тягнув, та нарешті з нори виповзла змія. Кіт здивувався, але не розгубився, вибачився. І з тих пір вони, мабуть, стали друзями. Отже, спочатку котик побачив хвостик в норі, почав його тягнути, і з нори виповзла змія. Отже, зараз ми з вами спробуємо за цими малюнками скласти речення та їх потім записати повністю в тексті. Отже, удосконалюємо навички читання та складаємо речення за малюнком. У нас є такі допоміжні слова, які ми маємо з вами прочитати і деякі використати саме в реченні. Наприклад, котик помітив, стирчав хвіст, виднівся хвіст. Котик, наприклад, подумав, зрадів. І дивимося, є в нас такі ще слова: кіт, нірка, хвостик. Якщо ось ці слова – це слова дії, то це слова називаються іменники. Пригадуємо, іменники – це слова, які відповідають на питання хто або що.
Отже, за допомогою цих слів ми з вами зараз спробуємо скласти речення. Давайте назвемо нашого котика Вогник, тому що він такий руденький і дуже схожий саме на вогник. Так і назвемо текст «Пригоди вогника». Ось такі речення ми можемо з вами скласти, використавши такі слова. Одного разу котик Вогник йшов стежкою та побачив нірку. З нори стирчав хвіст. Кіт подумав, що то мишка. Отже, ми з вами склали три речення, саме дивлячись на оцей малюнок. Складаємо наступне речення за ось таким малюнком. Також у нас є слова, які нам можуть в цьому допомогти. Схопив. Наприклад, кіт схопив за хвоста. Потягнув, старався, впирався, сподівався. Ці слова називаються слова дії, а це слова називаються іменники. Що зуби, що лапки. Складаємо речення. Схопив хвоста в зуби та потягнув. Отже, ми з вами, дивіться, використали слово схопив та зуби і потягнув. Складаємо речення за останнім малюнком. Цьому нам допоможуть такі слова. Витягнув, здивувався, злякався, вибачився, подружився. Отже, можна скласти такі речення. Кіт витягнув справжню змію. Він злякався, одразу відпустив хвоста та вибачився. З тих пір вогник та вужик стали друзями. Ось ми з вами і закінчили наш текст. Тепер потрібно його записати у зошит. Напишіть посередині заголовок «Пригоди вогника». Назва нашого тексту. І пишемо такі речення. Одного разу котик Вогник йшов стежкою та побачив нірку. З нори стирчав хвіст. Кіт подумав, що то мишка, схопив хвоста в зуби та потягнув. Кіт витягнув справжню змію. Він злякався, одразу відпустив хвоста та вибачився. З тих пір Вогник та Вужик стали друзями. Спишіть, будь ласка, цей повністю текст.
Оберіть для себе той настрій, з яким ви виконували це завдання. На цьому урок закінчено. Дякую за увагу. До зустрічі!